Бажаю здоров'я, підписники та глядачі мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, і сьогодні ми поговоримо про розсаду перців, як ми будемо садити її, як ми будемо вирощувати. Вже сьогодні середина березня, Оксана думала садити, не садити, але все ж таки вирішили садити, але не знаю, в стаканчики, не в стаканчики. Будемо сіяти ось такі ящики пінопластові в торф, а далі вона собі вже буде бачити, буде встигати, буде садити в стаканчики, розсаджувати, буде зробити також стаканову розсаду, а ні, то буде просто ось так продавати. Все ж таки вирішили цього року вирощувати, бо люди питаються, люди хочуть розсади. Минулому році я її підсвічував, цього року вона буде рости без підсвітки, тому що це треба збирати стіл, так як в нас теплиці нема. Стіл, лампи, це нереально. Оксана це робити сама не буде. Отже, і спрощуємо життя. Але для початку, хто ще не підписаний, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, напишіть коментар. Зроблю маленький анонс завтра. Завтра чи, можливо, післязавтра. Напишіть, коли, скажімо так, випустити відео з препаратами по першій обробці полуниці. Я вже його зняв, я вже отримав посилочку, зняв. Напишіть в коментарях, коли краще його випустити. Отже, починаємо. Ось такі маємо ящики з-під риби. Що ми з ними зробили? Чому саме в такі ящики пінопластові? Перець дуже теплолюбива рослина. І коли в нього захолоджується корінь, так само перець, помідори, баклажани, коли йому холодно в корінь, він рости не буде. Треба, щоб було тепленько йому в корінь. От. Але у нас ящики трошки заглибокі, і торф, в який ми будемо садити, от буквально а, кілька днів тому ми придбали от торф двісті літрів, дев'ятсот гривень. Ну, трошки сюди його війде в такий ящик. Тому ми зробили, я от зробив ось такі підставочки, підпорки з пінопласту. І зробив ось таку штучку. О! Все, бачите? Тобто у нас тут висота шість-сім сантиметрів, десь шість сантиметрів, здається, я міряв ось тут. Цього об'єму для перчика, для нашого корінчика вистачить з головою. Ось так зробив ось такі, щоб він був мілкіший. І корінчику буде тепло в цьому ящику, буде все дуже файно. Ось так.
Далі. Далі. Що ми зробили? Замішали торф, намочили його, да, що він був такий вологий, але з нього не текло, ну і не був, щоб сухий. І ось такою, скажімо так, це в нас обрізки дров купляли, просто така планочка. Ось такі будемо робити канавочки. Канавки ось так. Яка глибина? Десь до сантиметра. Ось так. Ось так ми робимо. Зробити такі канавки і будемо зараз сіяти перець. Насіння перцю у нас ми будемо сіяти своє насіння. Хоча я люблю купувати насіння, щоб був гарний посадочний матеріал, але є одне але. Насіння цього сорту перцю я ніде не можу знайти в інтернеті. Щось шукав. Один рік було таке, що сказали мені, що зняли його з виробництва. Будемо сіяти сорт Юпітер. Це не гібрид, це сорт звичайний. Але чого ми саме його обрали? Перець дуже, е, перець дуже великий. Прямо ось такий він йде квадратний. Він не йде не видовжений, нічого. Він йде прям квадратний. Що в довжину, що в ширину. І товщина стінки в нього, ну, до сантиметра. Це є точно, дуже смачний, солодкий. Самі збираємо з нього насіння. Так, зараз секундочку. Збираємо самі насіннячко з нього і будемо висаджувати. Ось ми самі зібрали. В принципі, вже не перший рік ми його садимо. Відбираємо лише на кращі перці, садимо його окремо від, щоб біля нього не було взагалі ніякого перцю, щоб він не перезапилявся. Стараємося тримати сорт сортності. Насіння перцю не продаємо, навіть не питайтеся, <laughs> бо це таке. Ось. Все, в принципі, зараз покажу, як будемо садити в ці канавки. Ось так. Показую, Оксана. Просто, просто кидаємо. Ті роки ми замочували. Цього року ми замочувати не будемо. Будемо тако через сантиметр приблизно його просто кидати. Так як в нас він буде рости в пінопластових ящичках, Йому буде тепленько, його прокільчувати, скажімо так, не потрібно. Схожість тут гарна, хороша. Якщо десь якесь не зійде, йому буде просто вільніше. Ось так. І буде в нас нормальна, гарна рослинка. Ось так, через сантиметр приблизно. Ось так. Далі ми ось це все просто ось так закриваємо. Торф у нас вологий. Ось так. Потім закриємо це все, скажімо так, піщовою пленкою, ну, стрейчем закриємо і поставимо не на вікно, а буде вона у нас стояти в, в середині кімнати, навіть не на підлозі. Піднімемо його отак приблизно на столі, десь на такому, навіть ближче до груби. Поставимо. Чому так? Для того, щоб він проріс. Перцю потрібно плюс двадцять, щоб було, щоб воно, щоб насіннячко гарно проросло. Коли воно проросте, зніметься плівочка і виставиться на вікно. Буде стояти на віконечку, буде, скажімо так, буде тоді в нас гарно освічуватися, буде гарно рости. В цьому торфі вже є стартовий, скажімо так, вміст добрив. чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, тобто чотирнадцять азоту, шістнадцять фосфору, вісімнадцять калію. Це якраз стартовий торф, дуже хороший для розсади. Ну, а далі будемо працювати, будемо дивитися, що потрібно для саджанців. Якщо буде гнати вверх, пам'ятаєте, да? Монофосфат калію пролили, монофосфат калію трошки стримує ріст, не так дає буяти. Потрібно буде трошки підростити, зелену масу набрати, будемо його підживляти так само азотними добривами. Потрібно буде, щоб він трошки набрав ширину калійними добривами. Фос... Підігнати корінь, фосфорні добрива використовуємо. Тобто, коли ґрунт правильний, хороший, такий як потрібно, він дуже легкий, коли створені всі умови для його росту, коли йому в корінь тепло, він буде дуже гарно відгукуватися на всі добрива. І ми можемо добривом робити розсаду таку, як ми хочемо. Високу, широку, коренасту. В принципі, добрива творять чудеса.
Просто створюємо мікроклімат гарний і все. Люди в минулому році були задоволені. Ми не мали сіяти, думали сіяти лише для себе, але так як є попит, то будемо сіяти, вирощувати. Гадаю, Оксана буде показувати результати, які йдуть по перцях. Теж буде розказувати, показувати, як вони ростуть. Ось таке. Ще раз напишіть, коли випустите завтра чи післязавтра відео про першу обробку і якими препаратами. Ну і все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ще раз. Гарних врожаїв, ну і слава Україні!